Доброго дня. То моє перше відео по доставці їжі. Глово, Срово, там не знаю. Коротше, там від всіх аплікацій мене заложили. Я зараз в Польщі, в Гданську, і пробую заробити якусь копійку на вечір, але заказів нема. Зараз будемо пробувати їхати далі, де ближче, де галерії, якісь великі магазини. Зараз поїдемо туди. Ну і може щось клюне. Бо наразі півгодини. Півгодини їжджу, ні одного замовлення. Ні, брешу, одно замовлення було. Але то одно замовлення півгодини їзди за 10 злотих. То я перепрошую, то я відмовився від того замовлення і їду шукати щось краще. І скільки можна заробити, можу сказати. Все залежить. Сьогодні, наприклад, я заробив 140 злотих. 130 там з копійками, ну 140, грубо кажучи. І я працював десь приблизно 4 години. Думаю, що це не є багато, але в день якось замовлень було більше, а на вечір мало. Якщо кого цікавить місто Гданськ, місто Гданськ, зараз біля тої найвищої будівлі, забув, як вона називається. І тут буду шукати замовлення. Тут KFC, STRFC, там різні, коротше, заклади масового харчування, чи як там називається. Може, не масового, а... Коротше, не знаю я такого слова. Але їду, шукаю, може, зараз щось буде. Велосипед, до речі, беру в оренду 30 злотих за добу від власника. 30 злотих за добу. Там вже оплати так само можна щодень, можна раз на... Przepraszam. Можна раз на тиждень, можна раз на місяць, хто як хоче, хто як бажає. Але якщо кожного дня береш оплату, то 50 злотих мінус тільки за те, що ти кожного дня получаєш виплату.
Це вже є 50 злотих мінус. Зараз коло тої великої будівлі. Вона так се називає. Пам'ятаю. Przepraszam. Przepraszam. А як ten високий будинок się nazywa?
Olivia Star.
Olivia Star?
Aha.
Так, dzięki. О, вже знаю. Olivia Star. <laughs>